Фліс перший плюс другий сорт тисяча триста гривень за десять кілограм. Починаємо з такої флісочки гарного великого кольору, в полосочку. Далі у нас чорна, класична така флісочка з капюшоном. Це є розмір у нас ікс ель, два ікс ель. Далі у нас така флісочка, чорна-червона з замочком. Далі у нас чорна класична замок, е, флісочка, десь теж ел ікс ель розмір. Далі у нас така фліска, гарна з полосочками. Далі голуба фліска з капюшоном. Це десь есочка розмір. Далі яскрава фліска, це навіть курточка фліс, флісова курточка, тому що вона йде повністю на підкладочці. Теж великого гарного розміру. У нас іде такий тедік, есочка. Така гарна флісочка теж. Далі сіренька фліска з капюшоном. Вона тут... А це навіть курточка йде, тому що вона на замочку. Бачите? Вона така тепленька, гарна. Далі в нас іде безрукавочка флісова, такого більшого розміру. Теж вона досить така тепла, гарна йде. З кишеньками. Далі в нас іде безрукавочка такого ніжно-голубого кольору. Це десь іде М-ка розмір. Далі в нас фліска. Флісочка в нас пише теж есочка, емочка розмір. Біленька флісочка, така звичайна біла фліска на замочку. Далі у нас червона, такого більшого розміру фліска. Потім у нас така чорна, сорок другого розміру. Де більший. Далі у нас синя, синя фліска. Теж такого більшого розміру гарного теж іде. Ой, а ця яка гарна. Дуже красива флісочка. І ззаді теж в нас написано вона. Досить така гарна і тепла йде. В полосочку. Така фліска. У нас іде ікс ес розмір. Далі у нас теж йде ікс ель розмір. Велика, така теж красива досить флісочка. Далі у нас така, як гольфик флісовий. Іде. Потім у нас сорок шостого розміру флісочка. Потім синя, теж великого розміру, гарна флісочка.
Розова, гарна емочка, така фліска, досить гарно виглядає. Далі у нас така М-ка, Л пише, так як тедік з капюшоном, це у нас з кишеньками. І остання флісочка теж у нас великого розміру, гарного такого, така тепленька. Всередині тепло. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.